Я вмію любити, я вмію кохати, я вмію зігріти, потурбуватись, але що я можу запропонувати тій, що втомилась від мене чекати, чекати турботи, а не обійматись. Повинен я в цьому для себе зізнатись. Можливо, й не пізно могли б разом жити. Але я, напевно, не вмію любити. Любити як треба, давати, що мушу, а не турбуватись за своєньку душу. Та що є любов? І що є кохання? Віддати за тебе свій подих останній навряд чи зумію, та й кому то треба. Я ж звідти не буду завжди коло тебе. Але ти без мене навчилася жити, без мене вставати, можливо, й без мене любити. Кохаєш когось вже, я ж твоє минуле. Але я не вірю, що мене забула.